Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенький відос. Але цей відос буде суто для новачків. Тож, якщо ти вже давній гравець Ukraine G T A, ти не знайдеш тут для себе нічого нового. Це невеличкий гайд, як встановити гру від початку і до кінця. Я це роблю для того, тому що є нова аудиторія, яка заходить і стикається з тими чи іншими труднощами, а це відео, надіюсь, їм допоможе. Але для старічків я підготовив розіграш. Аудиторія у мене доволі велика, як ви бачите. Скоро вже, братва, скоро вже десять ка, тож піднажміть. В цьому відосі ми розіграємо тридцять мультов на нуль п'ятому сервері, тож не забудьте оформити підписочку, лайкосик під цим відео та залишити коментарі, тому що саме по коментарям буде потім проводитись розіграш. Буде шість місць по п'ять мультів. Бажаю всім успіхів і приємного перегляду. А першим ділом, що нам потрібно зробити, це перейти на сайт Ukraine G T A. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Тут є багато різних вкладок, але до них трошки повернемось пізніше. Знизу ви бачите список серверів, які зараз доступні, це з першого по шостий. Особисто я граю на п'ятому сервері. Нажимаємо на цю вкладочку і качаємо лаунчер. Після того, як він у вас скачався, ви заходите або в загрузки, або в те місце, куди ви його завантажили, та запускаєте. Все супер просто, тут нічого мудрити не потрібно. Нажимаємо ОК, ОК, я приймаю, далі. За умовченням встановлюється гра на диск C. Я ж не проти, тому що місця вона займає небагато. Як ви бачите, знизу тут пишеться, як мінімум, потрібно дванадцять гігабайт. Окей, в мене це місце є, тому продовжимо далі. У мене ця папка існує, тому що я цю гру встановлював вже не один раз. Відразу вам пропонується тут встановити автоматичне П О. Ви можете перевірити особисто в себе, чи е, стоять у вас актуальні версії, які потрібні для Ukraine G T A чи ні. Тож, в принципі, якщо ви впевнені, що у вас все добре, то можете зняти ці галочки. Але я все ж таки рекомендую е, залишити їх, і програма сама автоматично зрозуміє, чи потрібно вам їх оновити чи ні. Нажимаємо далі, далі і створити ярлик на робочому столі. Супер. Встановити. Все. У нас все встановлюється. Відразу вискакує у нас DirectX, ми його приймаємо відповідно. Не забувайте знімати тут галочку панелі Bing, тому що DirectX він просто зробив в собі в таку внутрішню рекламу. Вона нам не потрібна, тож ми неї вимикаємо. Це інші послуги, які відповідно нам не пригодяться. У мене вже більш нова версія встановлена, тож зберігаємо. Окей, так далі. Microsoft також у мене актуальний. Е, Бачите, мені сама програма каже, що мені не потрібно встановлювати. Тут те ж саме. Visual C C теж актуальний, тож закриваємо. Нам пропонує відкрити лаунчер, з радістю це робимо. Давайте ми зараз з вами почнемо завантаження. Перед тим, як ми це все почнемо робити, рекомендую вам зайти сюди в вкладочку, і якщо у вас тут не стоїть автоматичний вхід після приєднання до сервера, рекомендую поставити. Це дуже зручно, якщо ви граєте на одному тому самому серваку, то ви будете постійно автоматично під, підключатись. Вам не потрібно буде нажимати авторизуватись, приєднатись і тому подібне. Воно у вас автоматом буде запускати. Автовхід, скажімо так. І запускати лаунчер при старті гри Windows. Це вже по бажанню, дивіться самі, кому як зручно. У мене, в принципі, стоїть завжди за умовченням, тому що там депозитики фармить, криптоферми зараз, я постійно, у мене лаунчер при запуску компа включається. Повертаємось назад, в принципі, ось і всі налаштування.
Е, вибираємо сервер, який ви хочете грати, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Я особисто вибираю зараз п'ятий, але будь-де ви можете почати, і це не є взагалі проблемою. Починаємо наше завантаження, все, завантаження пішло, а поки воно йде, давайте повернемось до сайту. Як я і казав, тут на сайті є купа різних вкладок, які можуть вам знадобитись. Е, це є особистий кабінет, в який ви можете приєднатись. Виглядає він ось так. В принципі, у вас це все буде індивідуально, тут все пишеться, ваша статистика персонажу, е, видно, чи у вас є преміум статус, ігровий рівень, е, скільки ви всього відіграли е, годин. У мене чотири місяці і сім днів я відіграв, це нефіга собі. Е, організація, якщо ви вступили, гроші на рахунку, ваша готівка, карбованці, ну і тому подібне. Ваш ігровий ай ді, останній вхід і тому подібне. Також статистика по персонажу вкачаної зброї, витривалість, мускулатура, ваші всі банківські картки. Як бачите, у мене зараз тут на рахунку лежить три, три мільйона і майже чотириста тисяч баксів. Це, блін, в принципі, так немало, я вам скажу, нормально. Ваше майно, можете подивитись будинок, ваша квартира, будинок, якщо він є, бізнеси і тому подібне. В принципі, це вся інформація суто для новачків, тож дивіться. І автопарк, відповідно, який у вас присутній. У мене, в принципі, він такий, він зараз не супердорогий, але скоро прийдеться це все трошки розпродавати і збирати щось новеньке, цікаве. І перейдемо до рейтингу. Це, в принципі, всім зрозуміло, це рейтинг на сервері, ваш актуальний топ один, топ два, топ три по грошам і тому подібне. Як ви бачите, в нас починається рейтинг з чотирьохсот мільйонів, що є, в принципі, небагато. Цього можна легко досягнути, якщо мати бажання. І на сайті є ігрова рулетка. Ігрова рулетка вам дається за три години онлайну в грі. Це можна бути як і АФК, так і грати, без різниці. Все одно зарахую вам рулетку за три години. Давайте прямо зараз прокрутимо з вами, поки в нас качається цей моментик, і нам ще щось випаде цікавеньке. І нам вип... Ой, блін! О, зупинись на цьому скінчику, він офігенний. Блін, от жалко, що не випала ця скін спортивна, вона дуже дорога. Вона там коштує чотириста чи п'ятсот карбованців. Ну, майже нам повезло, блін. Е, також ви можете подивитись тут свою історію винагород. Я думаю, це зрозуміло. Ну і тут весь список, що ви можете вибити з рулетки. Якщо не хочете чекати безкоштовних прокрутів, можна покрутити це все за карбованці. Добре. І наступна дуже цікава вкладка. Ну, я думаю, що ігровий магазин не потрібно пояснювати. Тут ви поповнюєте рахунок особисто свого персонажа, карбованці, сума, все просто ввели, оплатили і так далі. Також є форум. На форумі ви тут можете заповнювати скарги, можете вступати в організацію по електронним заявкам і все тому подібне. І читати взагалі новини з свого серверу. Також через форум можете приєднатися до будь-якого Discord-серверу свого серверу. Ось така в нас тут <laughs> скороговорочка получилась. Так, давайте переходимо в вкладку Wiki Ukraine G T A. Це дуже корисна штука. Тут ви можете почитати новини про оновлення, які вже вийшли.
Тут, в принципі, якщо ви відкриваєте, ось остання була два крапка дев'ять. Тут все детально розписано і можна ознайомитись зі всіма деталями оновлення. Це, як на мене, дуже зручно. Е, також, якщо вам потрібно знайти якийсь скінчик, ви переходите в вкладку скіни і починаєте шукати, як він, яка в нього назва, щоб потім почати його намагатись купити десь, або ще щось, або ще щось. Бо є такі скіни, які взагалі майже не дістати, тому що вони вже доволі старі, ексклюзивні. От такі, наприклад, як кислотний, да? Він був, якщо не помиляюсь, в пасхальному минулому чи позаминулому пасхальному івенті. Е, знову ж таки, можу помилятись, точно не пам'ятаю. Теж Суперсус падав з кейса, ну, в принципі, їх вистачає, ну і тому подібне. Я думаю, ви зрозуміли. Тобі ж, Вікі — це така універсальна штука, де ви можете знайти відповіді на якісь питання. Яку ви машинку шукаєте, почитати на її характеристики, якого вона типу і тому подібне. А ми повертаємось до гри. Як ви бачите, вона в мене вже повністю завантажилась. Починаємо заходити і робимо свій перший заходик. У вас буде ще якесь підвантаження файлів, ви не переживайте, це все теж доволі швидко пройде. Так, ось і відбувся у нас перший запуск. Як ви бачите, гра дуже гучна. Не лякайтесь цього, можете відразу нажати Escape та пройти в налаштування. Давайте зараз вам розповім і порекомендую для початку ваші перші налаштування. Перейдемо відразу до звуку. Головну гучність ми можемо скрутити десь на двадцять. Відповідно, загально можна підкрутити десь до вісімнадцяти, гучність ем те а залишаємо на сто і гучність мовлення залишаємо на сто. Чому я так роблю? Тому що в грі це буде плюс-мінус збалансована гучність. Ви це все можете зробити на свій власний смак, але я роблю, в принципі, завжди так. Зберігаємо. Тепер у нас уже звук став приємніший і переходимо до графіки. У мене, відповідно, розширення йде в два ка, тому, відповідно, стоїть такий монітор. Кут огляду рекомендую вам встановити на дев'яносто. Дальність промальовування в мене стоїть на сто відсотків, але ви дивіться по своєму комп'ютеру. Якщо у вас є середній комп'ютер, то ви можете трошки зменшити його в половину, наприклад. Якщо слабкий, то можете ще на четвертинку зменшити і далі вже дивитися, як у вас буде по еф пі ес. Яскравість залишаємо плюс-мінус на цих параметрах, десь можете там плюс-мінус підкручувати собі. Е, азентропна фільтрація в мене стоїть два ікс за умовченням, але ви можете встановити як шістнадцять. Але якщо чесно, особливо приросту я в цьому не побачив, тому можете неї взагалі вимикати. Якість ефектів – це вже теж на ваш розсуд. Це такі ефекти, як дим з-під машини, полум'я, якісь ефекти стрільби зброї і тому подібне. Тут уже дивіться, як ваш комп'ютер себе веде при цьому всьому. Можете як поставити так і низьке, так і високе. Я ставлю також собі віконний режим, тому що він дуже швидко згортає і розгортає гру. В принципі, всі інші ефекти в мене також стоять увімкнуті, але ви ж знову ж таки можете дивитися на своєму комп'ютері. Якщо будуть проблеми з еф пі ес-ами, ви можете це частково повимикати. Це тим самим поліпшить ваш еф пі ес. Зберігаємо. Нам гра відразу пропонує перезавантажитись, робимо це перезавантаження. Ой, бачите, я зробив віконний режим, а тут з'явилась зверху полоска. Е, забувся трошки, треба поміняти. Тут треба встановити повноекранний режим, і ми робимо вікно без рамки. Все, от тепер Точно, братва, сто відсотків вже зробиться як потрібно. Трішки забув, як це все робиться, да. Чому я ставлю віконне без рамки? Тому що гра в цей момент дуже швидко звертається, і я можу, в принципі, не витрачати багато часу, щоб звернути гру. Якщо воно буде в повному екрані, то це буде доволі довге завантаження. Так, нажимаємо під'єднання, знову ж таки, вибираємо сервер, на який ви хочете під'єднатись. Я граю на нуль п'ятому, тому обирайте самі, ви можете піти на будь-яких серверів. Якщо ви прям хочете супер детально знайомитись зі всім та максимально відчути Ukraine G T A, можете так і піти на перші серваки, які е, вже давно існують, і вам там, в принципі, буде набагато комфортніше. Е, якщо, знову ж таки, ви новачок, ви проходите реєстрацію. Я думаю, що для вас це проблем не складе. Реєстрація дуже проста, ім'я, прізвище, дата, і там потрібно потім буде вказати номер телефона. Я все ж таки почну з авторизації, тому що я вже зареганий. Так, ось я вже і підключився на наш сервачок. Як бачите, я заспавнився в себе в хаті. Зараз це все діло виглядає ось так. Це є стокова графіка Ukraine G T A, яку можна, в принципі, зараз трішки налаштувати. Як це зробити? Ви нажимаєте англійську О, після чого ви потрапляєте в таку менюшку. Тут, в принципі, вся навігація по грі. З часом ви з цим всім розберетесь, тому що у вас буде сюжетна лінія квестів, яка вас буде водити по цим всім місцям, і ви будете потихеньку знайомлюватись. Але повернемось до налаштувань. Справа в куточку у нас є шестереночка, ми на неї нажимаємо. Тут, в принципі, ви можете поставити додатковий захист, прив'язати Telegram, що дасть вам змогу не втратити свій аккаунт, і, в принципі, забезпечить вам чудовий захист. Далі, тут є маса різних налаштувань. Ви це все можете автоматично під себе налаштувати. Як і високоякісне небо, високоякісна вода, це, ці всі параметри, відповідно, будуть впливати і на еф пі ес. Також такі параметри, як дистанція авто, дистанція гравців, дистанція карти, це все ви також можете під себе налаштувати. У мене, в принципі, це все завжди стоїть на максимум, тому що, знову ж таки кажу, мій комп'ютер мені це дозволяє зробити. Е, також, коли заходите, не забудьте підкрутити гучність гравців, щоб ви їх добре чули. Гучність сповіщень – це така штука індивідуальна, можете зробити тихіше, гучніше, як вам подобається. Я взагалі вимикаю, тому що не потрібно. Гучність бумбокса це також вимикаю, тому що музику я рідко слухаю на, в грі, відповідно, з бумбокса. І гучність радіо також вимикаю, щоб мені не заважало. Ну, в принципі, і все, братва. Ось і всі налаштування з графончика. Тут, знову ж таки, можете погратися як вам завгодно. Ось і все, і ви вже можете спокійно грати в Ukraine G T A. Але бувають такі випадки, що у вас відбуваються якісь помилки. А щоб уникнути ці помилки і або якось їх вирішити, ви звертайтесь в технічну підтримку Ukraine G T A. Де знайти технічну підтримку Ukraine G T A? Якщо ви відкриєте, знову ж таки, лаунчер, нажмете сюди на шестереночку, тут у вас буде вкладка «Технічна підтримка». Коли ви на неї нажмете, вас автоматично перекине в телеграм-групу, де ви створите тікет, і вам е, технічний адмін якийсь відповість на всі ваші питання і допоможе вам пофіксити ту чи іншу помилку з грою. Такі випадки трапляються, це давно не секрет, тому не бійтесь, потрібно звертатися, якщо є якісь проблеми. Це все максимально швидко пофіксять, і ви зможете спокійно грати в гру.
А щоб зробити гру, наприклад, яскравіше, щоб вона була сочніше, поставити додаткову графіку, це ви все можете знайти додаткові відоси в Ютубі. Колись і я робив на N B тутор, нещодавно випустив Fortis, ось такий великий тутор, там три варіанти графіки, можете зайти, подивитись і вибрати собі один із них. Ці графони чуть-чуть їдять F P S, але не дуже сильно, ви зможете з ними спокійно і далі грати, майже різниці не відчуєте. А, і ще одна, братва, що потрібно зробити, коли ви тільки заходите? Це вкладочка промокод, і тут вводите FISHER. Того, як ви активуєте цей промокодик, ви зможете отримати п'ятдесят тисяч гривень на старті. Ну а на цьому я закінчу цей відос. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Я надіюсь, що цей відос був дійсно корисний для новачків. А якщо будуть на майбутнє якісь потрібні будуть відоси такого плану, пишіть про це в коментарях. Я всім дякую за перегляд, всім па-па!